Так, хочу зняти регулювання на пилорамі. Ну, сама регулювання натяжки пили. І тому така ситуація сталася, що в мене виробило оцього пальця. Оцього пальця, отут виробило, на який насаджується оцей ролик. Цей ролик має два підшипника, один з цієї сторони, один з цієї. Так, знімаю з фотоапарата, тобто з телефона, бо сів у мене фотоапарат. Зараз об'ясню, як воно регулюється. Треба обійти ззаді. Так. Ота вся приблуда має тут ексцентрика виточеного. І воно рухається отак, так і сяк. Рухається воно відповідно. Це є жорстка конструкція на пилорамі. Це є жорстка конструкція, а ця труба всередині з цим сердечником. Тільки тут він виточений квадратом, щоб його регулювати вверх, вниз, вліво, вправо. Ну, щоб відповідно ролик отам ходив. Отак осяк, щоб було соосно е, самій пилі. І відповідно він крутиться за часовою або проти часової стрілки, щоб оцим ексцентриком вгадувати е, положення від стола, від стола до самої пилки, щоб налаштувати. І оця річ вона калена. Я пробував, пробував накірнити його, щоб зробити вже останній допуск. Там вже він і без мене робився, але то я посадив керно. Керно якесь, не знаю, яка сталь совєтська, одним словом. Перший раз воно сіло в мене. Ну, тут вже воно відпущено, вже має трохи люфт. Зараз його дістану, розберу. Там ще якась всередині є приблуда куляста. Зараз ми його дістанемо. І я заодно і хочу заказати отаку річ, щоб поміряти розміри, намалювати. Вот. То наразі зараз я його буду діставати. Так, я його розібрав. От що воно собою являє. Там, зараз підемо. Стоїть штопорне кольцо. І тут ще навіть є масленка, є для неї отвір, щоб воно між... Де той отвір? От тут він отвір. Тут стоїть один підшипник, тут стоїть другий підшипник. І воно сюди шприцюється, щоб воно змазалось. Ну, як практика показала, що воно тут не змазувалось. І певно, що його із-за того і провертіло. Воно видно, яка вироботка страшна. Да, ще тут його коли вибивали, то я дивлюся, що заклепана оця сторона. Я навіть не знаю, що тут зробити, щоб його дістати. Це штопорне кольцо, його розібрати і поміряти. Ну, та штука, розумієте, там рухається взад, вперед, туди-сюди. Всередині. Ну, зараз попробую його відкрутити. Що воно буде казати.
Невідомо, як його маю розібрати. Будемо рішати проблему тотально. Треба цю сторону нагріти, щоб її, щоб її розплющити, щоб можна було дістати зсередини. Зараз нагріємо різачком і попробуємо його вирівняти. Так, значить, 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 я намалював як вмів. Почнемо з тієї трубки. Ото вона є ця трубка. Там є чотири отвора. Чотири отвора на М десять різьбу. Вони йдуть соосно. Тут отак, ідуть отак. Значить, що ми маємо? Тут я визначив, що вона товщина, ну, всередині, зовнішній діаметр п'ятдесят шість, сім міліметрів стінка її з цієї, з цієї сторони. З цієї сторони зроблена проточка. Зараз так, щоб було видно. О. Там, де проточка, стінка йде, має потоншення. І отут, отут вона має потоншення, і там йде штопорне кільце ще. Я тут і намалював. Е, відповідно, ширина цього потовщ-, ну, потоншення двадцять п'ять і шістнадцять займає оця от приблуда. Зараз цю приблуду покажу. Я її покажу, я її навіть не малював, але щось воно таке хитре. Воно має всередині як куля. І оця вісь, оця вісь, там в цій трубі, воно, ну, відповідно, там вже воно отак от грає, щоб ну, те, що я раніше розказував. Її виготовляти не знаю, чи є смисл. Може, то її можна буде, можна буде назад ту саму поставити. Але в мене такий трохи галімий штангенциркуль, що він тут показує, він тут показує мені двадцять, двадцять дев'ять і шість. двадцять дев'ять і шість, а тут я міряв, тут я міряв, отут воно находить сюди, тут воно має тридцять. Ну, воно так плотно там сидить, наскільки я розумію. Ну, там придеться якусь десятку звідси опускати. А ні, то я вишлю оці речі. Або зробити щось отаке саме схоже, одним словом. Щось отаке от схоже. Ладно, менше з тим, добре. З тим ясно, з тим зрозуміло все, там все воно сюди. Те сюди залазить, те сюди залазить, всередині вал. І той вал хитається отак. Так, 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 на цій, ну, на цій сферичній поверхні. Далі, значить, далі йде вал сам.
Сам вал, що він має? Він має, він має ексцентрики отут. Воно провертається тоді, відповідно, ну, нажимає більше пилку, ролик або менше. Тут всередині ще от є масльонка, вона там була, але її там не треба, бо коли шприцюєш солідолом, воно через подшипники вилазить і злітає пилка. Тобто ці подшипники довше солідолом не ходять, це вже перевірено. То, в принципі, можна його і не робити. Ну що, я отут намалював. Я отут намалював. Отак як бачив, так і малював. Значить, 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 різьба. Різьба двадцять міліметрів її можна зробити. На М десять, на звичайну гайку, не знаю, там крок один і п'ять, здається, чи що. Далі йде оця штука сорок два міліметри. Воно йде під підшипник, під підшипник шістдесят три нуль три. Я записав. Це новий підшипник. Треба так, щоб він тугенько сюди налазив, на, на, на цю вісь. Зовнішньо воно буде в ролику сидіти. Але це треба зробити дуже точно і дуже, ну, воно повинно бути закалене. Бо коли підшипник клинить, то от у мене відповідно що, що поробилось його. Ну, це зробили за кілька років, звісно. Це ще до мене різали на тій пилорамі. Там вже, видно, і лудили його. Ну там наварювали якийсь мідь чи що. Ладно, тако. Е, тут йде такий відступ. Отут йде відступ. Оцей відступ має двадцять два, двадцять два міліметри ну, діаметр і чотири міліметри ширина. Далі все йде проточене, звичайно. Звичайно, тут сорок міліметрів. Тут йде така опора для оцеї приблуди. Для оцеї приблуди воно надівається сюди. Тоді далі е, я показав, що тут далі штопорне кільце, тут має бути. Я написав штопорне кільце. Ну, тут знята фасочка, щоб воно добре налазило, я так розумію. Ну, далі проточно. В кінці, не знаю, як воно малюється на кресленнях, але я намалював, що там в кінці отака така довжина, там іде квадрат. Той квадрат, який йде в самій трубі, ну, на регулювання, так, так. От і все. От такий от, в принципі, такий от заказ. Казав дядько Максим з намеком на червону ікру. Е, так, ну що я ще не, не, не дорозказав? Ну ніби все поміряв, все поміряв. Тут, я не знаю, який тут діаметр, масльонка була під ключик на вісім. І воно йшло проточене аж до середини. Аж до середини. Тут є отвір. Ну і воно, відповідно, з цього, з цього підшипники знімалось, знімалось оце внутрішнє, е, ну, захист оцей підшипника звідси і знімався, відповідно, звідси. Воно таким чином шприцювалося. Але солідол вилазить від, від великої кількості оборотів, а обороти там щось до тридцяти тисяч йдуть, мабуть, що. Щось я пробував рахувати, там тридцять тисяч, виходить, оборотів в хвилину.
І воно вилазить, лізе по ролику і вилазить на пилку, і пилка злітає, і потім її не можна. Ну, потім, одним словом, починаються ті танці з бубном. Вот. Це, що я зараз, я отак от зніму, зафіксую. Зніму зараз, зараз я зніму ще фото, щоб людина, яка буде це робити, щоб вона бачила. Ну і все наразі. Будемо далі бачити. Дякую за увагу. І так, я розібрав другу. І друга така сама, теж вироботка тут страшна. Зроблено все зовсім не типу тих розмірах. Звідси довга різьба, що якщо підшипник стає, а де то підшипник зараз, хвилинку? Так, я взяв ролика. Що собою ролик представляє, я зразу скажу. Отака штука. Він точений звідси, ну звідси, звідси забитий підшипник. Він має всередині отаку форму. Бортик мусить бути, це понятно, це все. Але точно звідси і звідси, я так розумію, або настроюється все точністю до сотки, щоб воно було соосно. Або, або я не знаю, ну, це токар повинен знати. Е, і якщо тут не вгадати цю соосність, то буде бієння, буде пилка пригати взад-вперед. Коротше, така фігня. Е, отакий ролик мені виточили перед тим хлопці, але вже тут можна бачити, що пилка постійно, пилка постійно з'їдає ролика отак. Вона тут більше треться, ну вона то лягає плоско, але більше звідси треться, ну, відповідно звідси. І вона в кінці кінців, в кінці кінців його отак от під'їдає. І їх після того треба робити. Або, ну, я навіть не знаю, чи їх реставрують, скоріше всього, що роблять новими. Е, ця канавка, це для викиду тирси зроблена. І тут от видно, що тут канавка трошки більша, а тут вже майже її немає. Вже вона стерлася. Трошки вже нащербилась, видно. От, ці ролики, їх, мабуть, ну, я поміряю, що вони мають. Звідси має вісімдесят, вісімдесят три майже. А тут, ну тут я так не поміряю. Ну, звідси має дев'яносто п'ять. Цей ролик, а так вісімдесят п'ять. Ну, два міліметри в мене вже з'їло по краях. Так от, значить, оцю штуку точили тіпочки. І от вони що її виточили. Получається, оцей ролик, оцей підшипник, він взагалі не стоїть на цьому валові.
Як би так зняти? Вот. Він, виходить, сам підшипник стоїть на, на самому краєчку. От видно, як воно на краєчку. Як воно може так триматися, фіг його знає. Чим вони думали, а якщо вони взагалі чимось думали. Тобто це не годиться так. Треба робити так, як я попередньо малював. Тут воно хоча б влазить. Зараз гляну, скільки тут. сорок шість. А тут у мене сорок два. Ну правильно, там трошки підтягується конусною гайкою, конусною шайбою. От. Тут так само, тут розмір не вгаданий. Ніяк. Тут розмір теж ніяк не вгаданий. І оцю приблуду я зняв, тут вона стоїть. Я так розумію, що це такий підшипник. Бо є в ньому потайка, є для масльонку, з середини точно така сама фігня. Я думаю, що десь купляється. Звати того підшипника отак. Я його відтер. На відео його не буде видно. З якої то він сторони. Ну, вон щось там видно, що пише як. Коротше, називається джаб чи як? Джаб, да, джаб. З одної сторони пише Ц Х, потім пише S X, а потім пише нуль п'ять тридцять шістдесят дев'ять вроді би, наскільки я міг побачити. Це все пише по контуру. Тут пише, тут пише джаб, тут S X, тут ще щось, а тут номер. Я думаю, що купляється. Його не треба точити, не треба ізвращатися. Купити і забути. І все. Вся любов. Це вже спрощує задачу. Набагато. Так, зараз я ще включу, покажу ролики, які в мене перед тим стояли. Разу, щоб зробити цю тему такою насиченішою. От я приніс свої попередні ролики, які в мене стояли, вони мають отаку будову. Тобто оці проточки на тирсу, вони набагато ширші, але відповідно у них і конусність зношується. Оце зношення, воно набагато швидше відбувається. Ось ще один підшипник, це вже геть підношений. Ой, не підшипник, а ролик. Ну, вони відрізняються. Як на мою думку, то їх можна робити ще більшими, щоб вони робили менше, меншу кількість оборотів. Той має сім, той має сім, а той має, той має вісім і два. Я би зробив їх взагалі по десять. Може, підшипники би довше служили. Ну, є в мене така надія. Тут навіть зроблено на, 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 на шплінти. Звідси на шплінт, а звідси взагалі непонятно. Не хочу руки навіть марати. Ну, вони не вилітають ніколи. Тож шплінти тут безполезно робити. Но все одно гайкою притягуються з цієї сторони і куди він там може злетіти, непонятно геть. Ну, то така штука. Тобто ці потайки, я думаю, що треба робити щось середнє між тим, що в мене є, тим, що в мене є отут. Оце погано, якщо їх немає, то наліпає пилка. І відповідно треба робити чистик, я потім якісь зніму відео, там, як в мене пилорама настроєна, щось мною дороблено, щось було зроблено переді мною. От, але щось треба робити, щось середнє. Приблизно таке. Щось Або тут менші кайомки робити, або тут робити оцю кайомку, але ну, набагато глибшу. До, до трьох міліметрів, мабуть, що може даже, може даже трошки і більше. Бо цю, ну не знаю. Це треба виставляти по індикаторній стойці, виміряти це все в сотку. А може це взагалі робиться на якомусь фрезерному станкові. Ну фіг його знає. Кажу, є люди, які на те вчилися, які беруть за те немалі гроші геть. Вони повинні те знати, і вони повинні в тому розбиратися. От. Наразі, оте, що тут зроблено, то я думаю, що, що то якесь кощунство. Треба надавати, треба надавати по руках тим людям. Ну то що саме головне, я собі так думаю? Саме головне, щоб оцю, оцю річ прокалити нормально. Закалити, щоб, щоб вона не загнулась, бо тут серйозне навантаження йде. Цей ролик же ж він, пилка його душить. Ну, доверху там вона, в принципі, душить. Ну, яка різниця? Чи так обернеш, чи так обернеш. Тут що-небудь не проходить. Ладно, там же, там же хлопці мої працюють далі, шум. Ну, потім ще щось розкажу. Все, кому щось сподобалось, ставимо лайк. Питайтеся, підписуйтесь під відео. Якщо буде комусь цікаво, буду знімати ще. Все, ставимо отаку штуку. Підписуємося на канал. Честь. Так, є ще одна ремарочка. Був я в магазині, знайшов я ото, то називається підшипник. Звати його, звати його, звати його Ш С тридцять. Є ще, є ще такий самий Ш С П тридцять. П це означає, що в ньому тут стоїть якась резинка чи що. Сальничок, типа, ну, типа критий. Вот. Так що це вже, це вже добре. Стоїть він вісімдесят п'ять гривень. Отакі діла.